Що? Мої вітання. З вами знову на зв'язку Зелений дворик, Зелений двір. І вже кінець вересня. Сьогодні 27 вересня. І час саджати на осінь саджанці. Замовив. Добре, що не видно, через яку контору, щоб не було нібито реклама. Замовив голубіку, чорниця українською мовою. В мене тут болото. Прямо в кінці двору дуже близько вода завжди. <clears throat> Дуже близько вода завжди. То буде вона тут в кислому ґрунті дуже добре рости. Замовив агрус золотистий, великий росте, і думаю, що буде нашій родині з цього користь. І замовив саджанці малинового дерева. Завжди від цієї контори приходять саджанці свіжі, сюди не поломані, нема сухого, ґрунт м'який, коренева система добре замотана. Тож далі буду саджати і розкажу про те, в якому місці. Сюди малий помічник, а там інший бігає. <clears throat> Розкажу, в якому місці саджати краще, чим підживлювати, чим підкормлювати і тому подібне. Тож далі буде на зв'язку. Па-па.